Хлопці, всіх приветствую. Коротше, ми прийняли рішення скинути ціни на все ремінне. Хлопці, на всі ремінні трактора тепер можете придбати від двох тисяч. Тому що, тому що, дивіться, зараз прийшла велика поставка новинок всіх, оці сині кентаври з новими мордами модними, скаути і так далі. І ось фура розгружається теж е, з тракторцями. Коротше, ремінне стоїть. Ремінне треба продати, мужики. Дивіться, від двох тисяч реально, без жартів. А, тракторці. Також маємо і трьохциліндрові, кому цікаво, повнопривідні, там теж може бути хороша ціна на трьохциліндрові, такі во дешевенькі, ось о, синенькі такі. Во. Ну, хлопці, суть не в чому. Ремінне. Дивіться, що маємо. Маємо кентаврики сто шістдесят, маємо кентаврики двісті, маємо кентаврики двісті сорок, маємо шифенги двісті сорок, маємо шифенги двісті сорок е, ці люксові, маємо шифенги двісті сорок чотири повноприводні. Оце іде самий дешевий замінник мотоблока в село, який може бути сьогодні від заводу Д Т З. З нормальною же коробкою, яка не сиплеться, з нормальним мотором, який буде працювати. Ось, до речі, той Сінтай, той, що я кажу, самий дешевий трьохциліндровий трактор, який на сьогоднішній день є повнопривідний. От. Вже зараз їде на відгрузку, стає, їде на доставку до свого покупця. Також, певно, покажу, що є, в принципі, по наявності тракторів, в принципі. От. А, дивимось. двісті сорок четвертий Шифенг. Шифен можна придбати в любому цвіті. Шифен можна придбати в любому цвіті. В Шифен можна придбати в любій комплектації. Може бути з примусовою навіскою, може бути без примусової навіски. Теж від цього е, грає роль ціна. Також маємо всю лінійку тракторів Сінтай. Задні привідні, повнопривідні. Теж, будь ласка, на вибір ось такі новими, самими, самими, самими свіжими, самими новими капотами. Вот, також маємо Д Т З, Кентавр, тракторчики. Отакі от кентаври ще до рестайлінгові, як то кажуть. Там пару вживаних японців. І от, пожалуйста, що в нас виходить, що ми отримали з нов'я. Отакий от, е, хто шукав п'ятсот четвертий, ес ес у модель називається, на, на назву, назву не звертайте уваги, він нормальний, поняли? Він нормальний. То, що він називається ес ес у, то таке. Вот. п'ятдесятка, полтинник, е, бюджетний, е, десять, е, одинадцять сто іде без кондьора, і дванадцять іде з кондьором, п'ятдесятка, ну, сама жирна, дає все повністю. І примусово, і реверс, і все. Також маєте, хлопці, на, в нагоді доукомплектувати, коротше, свій трактор любим навісним. Любим навісним, що є на площадці. Тут є для картошки сажалки, копалки, тут є для обробітку ґрунту, борони, пропольщики, культиватори і так далі, плуга. Тут є Получається, оприскувачі, тут є дискувальники, тут є коси, тут є граблі. Тобто на любі роботи, на любі задачі, пожалуйста, вам навісне обладнання є от і до. Ґрунтофрези різні лежать. І ось в нас хлопці вантажать, буде їхати вже тракторець до свого клієнта. Ось вже Шифенг теж стоїть, чекає на свою долю. А от. Тому, мужики, зараз зверніть увагу, що скинули ціни на все ремінне. Від двох тисяч можна взяти за трактор ремінний. Е, поскидали ціну на все. Отакі ось шифенги з принудительною навісною системою. Самі нові, самі останні, двадцять п'ятого року випуску. Привозимо по Україні ми безкоштовно, предоплатів ми ніяких не беремо. Оплачуєте ви водію при отриманні техніки. Вот, все офіційно, е, робляться документи для сер-, для реєстрації, маються всі сертифікати, все як положено, тому е, плата ні за що не береться, тільки от в стоїмость товару входить все повністю. І доставка, і документи, все от і до. От. Тому, хлопці, якому цікаво, звертайтеся. Вся техніка в нас йде нова, вона йде з, з ящика і збирається, і там через тиждень, грубо кажучи, у вас не старьо, не з площадок, не стоявши. Ви бачите самі, я показую, скільки кількість товару, просто скільки зараз поприходить. От, пожалуйста, ще шифенги, там ціла куча стоїть. Все, стоїть техніка на майданчику, максимум там тиждень, півтора часу. Все, і уїжджає. А буває таке, що і не стоїть взагалі. Збирається чаще всього і зразу їде. Тому ви отримуєте нову техніку, як то кажуть, в пленці. О, пожалуйста, шифенг, дивіться, які файно стоять джинма, трактори теж. Тому, хлопці, звертайтесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, хто шукає дешевше собі трактор. Розпродаємо все ремінне і не тільки. Звертайтеся по трьохциліндрових, звертайтеся по чотирьохциліндрових. Теж підкажемо, які є варіанти, що по чому. Все в одному відео не вмістиш, тому лишаємо номер телефону, звертайтеся, будемо файно раді вам допомогти. Мова йде про мотики, про маленькі мужики. Ну просто, от я от зі старту показую. По-перше, ось ця от перемичка, вона до самої сраки. Тут весь кузов, по суті, до сраки, да? Ну, по суті, тут що? Ко- Мотоблочна коробка, мотоблочний двигун чуть-чуть більший там е, розкачаний. Нормальна рама вже, от іди сюди, я покажу. Тут зробили за скільки років вони существують, от. Бачите, грубенька така рама, мотоблочний стоїть мотор.
І стоїть мотоблочна коробка, мототракторна її називають, де саме мототракторна, то то прилупили ось цю пластину зверху, ту кулісу, щоб воно не вибивало передачу. База така сама, все. Осталь... А, і ще чулки. Чулки йдуть, чулки йдуть трохи глибші. Все, гідравліку маєте, все, як воно от то скомпоновано, то тако скажу, загибайте пальці, болгарочка, щоб у вас була, сварочка, щоб у вас була, і його, коротше, шамани. Тому що, ну, це все, що рульова, що рейка, що крило оці, ну, подивіться, електрика, ось, от, бачите, фари, ось гірлянда. Ну, вода попаде, воно все закоротить нахер. Вот. І, і, і так з усім. Тобто, якщо у вас руки стають отако, отако гуляють, то е, реально, або не дивіться, або дивіться, подивіться там щось інше, або, я не знаю, або <laughs> дозбирайте купіть Донфенга. Ну реально, на ньому, на ньому важко працювати, мужики. То не сів собі гідрачом, пальчиком крутиш в рядку. Тут такого сідаєш, зубами, руками ти так тримаєш, і ще зубами береш, поняв? Ага, три точки, щоб в рядках воно кидає. І так далі. Ну тут багато нюансів є. Тому ті продавці, що розказують, там, вони його намили, напидорили і розказують, що там ви все купили, собі зразу навісочку кинули, плуга кинули двохкорпусну ту шляпу, що ну, і, і будете орати. Ось ця плита, ось ця плита, якщо ми беремо мотоблок, і якщо ми беремо трактор, оця, оця відстань, вона в тракторі йде більша. Якщо ми беремо ще на ширших колесах, то що там люблять всі ті монстри, зубри, двохсоті і так далі, то тут відстань ще більше. Той же самий плуг, він розрахований на мотоблок. В мотоблоці все нижче. Тобто плуги, оті особливо сині, базові, комплектні, то що всі дають в подарок, їх треба перероблювати, переварювати, щоб воно сюди встало. Також відстань, наприклад, от ви, там ще така йде плита перехідна, то то йде, наприклад, копачка. І відстань до шківа. Тобто у вас, якщо копачка йде і там йде паз в комплекті під мотоблок, воно заточено, то її треба інший, інший, це, як його, інший паз треба. А деякі копачки не стануть, їх треба перероблювати кріплення. Ну таких дофіга нюансів. Тобто тут не вийде також, що ви купили собі того дракона і вже зразу поїхали. Поняли? Тут треба. Ось ось ще дракона ми зібрали. Пацани будуть викладувати. Тут ще треба при, приложити нормальну руку. Ідемо, то я покажу. Тут шумить воно, бляха. По драконах тут. Ну все. Это, а, сто шестьдесят, а де ж двісті би знайти? двісті має там бути, да?
Вон прямо.
Во, во, широка резина, дивіться. Пожалуйста. У вас же вся ця біліберда, бачите, на якій висоті йде? Бачите, на якій висоті йде? Мотоблочна навісна, воно, в принципі, до мотоблоку. І базово. Тому що і тут треба буде теж, ну прикинь, тут плуг, він коротенький, він такого хіба буде під кутом стоїть. Так само все по них. Що вони там приламалися? Ну ні.
За там сім років, скільки китайці роблять, то їх поносили, що там коробки говно. Ну, коробка слаба, вона мотоблочна, ну, обична коробка мотоблочна. Ну, за сім років їх, їх же доробили. Зробили там більш чулки такі, щоб не обривало грубі. Зробили краще зчеплення, щоб воно тримало. Ну і сама коробка, е, були гралися, що поставили блокировку на неї диференціалом, і воно постійно зрізало вали. Зараз такої ж фішки немає, вже йде розблокировка по осі. Єдине, що часто об- об- обрізає, то первічний вал, який йде на цей, який крутить цю зв'язочку. Де воно? То, що на, то, що на фрезу. Тут же, тут же ж є внутрі один, і на підйомному механізмі один. Да. І воно, е, коли ви фрезу дали просратися, ну, грубо кажучи, по, там, по неораному або після дощу, по важкій землі, той вал зріже. Вони дешеві, в принципі, їх як розходники, поняв, використовують. Ну, то теж треба знати, що е, таким трактором робиш фрезою, ну, є певний ресурс, потім міняєш вал. Ну, от це єдине, що момент. Так, щоб прям по ося погнуло, порвало, то треба бути, треба йому дати просратися, треба бути трохи рукожопом. Но, но, можешь поставить пока на паузу? Ответь, ответь. Ответь, ответь. Сейчас нормально развалю.
Ні, там на паузу не поставив.
А, да?
Алло, да, Паш. Да, да, буде, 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 буде. Да, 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 давай, давай. Ну, сейчас я звук.
Да. Тут, да, я склею.
Клеїш там? Так. А,
Брать. Ну, можна робити. А в чому теж їх відмінності є? А, багато хто там розказує всяку, що там можна тут наклеїти наклейку, поняв? От ви, у вас є гроші, гроші, щоб там з Китаю купити контейнер. Вам китайці тут от любу зроблять наклейку, можуть металічні букви зробити, ну, то в залежності вже від бюджету. Можна тут написати Кентавр Вася двадцять сім Pro Master Edition Turbo. Поняли? Тут написати. А по факту треба дивитися просто по двигунах. Тут більш вміняємі цифри йдуть. І ще є літьо на блоці. Там буває всього їх чотири види. Тобто на базі дев'яносто п'ятого, як оцей, то на базі дванадцятисильного мотоблочного збільшена поршньова. Е, потім іде одинадцять два нуля, то йде як номіналом п'ятнадцять, но в мототракторах воно стає вже вісімнадцять, тому що теж там збільшена, збільшена поршньова і йде більший об'єм самого блока. Так само і одинадцять нуль п'ять, то є вісімнадцять сил, но і на них завжди там двадцятка, от кентавр у нас двохсотий, тут одинадцять нуль п'ять ось мотор. То йде по факту на базі вісімнадцятки, типу, теж збільшена об'єм, збільшена поршнева, зроблена типа двадцять сім. Ну і більше вже вопрос, розумієте, тому що там двадцять дві сили, одинадцять п'ятнадцять мотор, то двадцять чотири, то вже забагато на ту коробку буде. Тому я б обрав або от таку двохсотку, Це якщо у вас є там трошки об'єму. Якщо ви сугубо для себе, у вас там свій городик, там якихось там двадцять-тридцять соток, там може там сусіду щось викопати і там прицепа привезти, таку покосить біля хати. Ось о, сто шістдесятий, оптимально воно. І все-таки такі мотори були в мотоблоках. Ну, типа, і воно з коробкою грає. Воно, воно з коробкою грає краще за все. І менше всього конкретно косяків, конкретно сервісів по сто шістдесяткам. Чим більше капот, чим більше тут хромірованих всяких вставок, чим більше всратої фігні зверху наліплено в таких тракторах, чим більше там пише коняк, тим більше воно у вас буде йти все по бороді. Тако, якщо, якщо будь чесним, тому я, ну, завжди там пропоную або двохсотки, або е, ліпше всього шістнадцять. Ще момент який. В чому їх косяк? Кстати, китайці трошки справили. Саме основне, чому там, кажу, що не так. Він дуже легенький. От такий тракторець важить там п'ятсот, може бути. Цей вже більше, тому що тут зробили таку грубу раму. Ну, старі на такі тоненькі п'ятсот кілограмів. Ну, щоб якось хоча б тим однокорпусним плугом орати, об'єктивно, причому на задньому приводі, вам що треба зробити? Треба <clears throat> сразу кинути сюди бліна якогось, кусок рельси, або там газовий балон з піском, кілограмів сімдесят, ну там до сотки більше не треба, наперед. І кинуть назад. Сюди чітко стане бліни з спортзала, такі совєтські стають, трошки роз, розсверлить їх. Або, ну, якісь любі грузи, там найти беушні, не знаю, то не є проблема. Додати йому трохи ваги. Особливо наперед, бо передок піднімає від такої коняка, під, підстрибує <laughs> той трактор, поняв? От. І це вже вирішить, поняв? Це вже, вже вирішить от і до. Навіть як я впевнений, якщо от кинуть грузи кілограмів сто п'ятдесят противаги на такий сто шістдесятий, він буде ліпше тягнути, ніж двохсотка в базі. Тому подумайте, подумайте, подумайте за цю двохсотку, тому що, ну, тут більше грає вага. Ну, може так само, тому що тут колеса ширші. Ну, в принципі, вага грає в тракторі в оранці, поняли? А, а от то, що написано, там, промастер, Макс, люкс, шмакс, то до самої, до самої сраки. То воно знаружи може бути красиве, там може бути хром везде, там який капот може бути здоровий, там написано, там люкс на капоті, таким буквою. А потім ви сядете, у вас пф, коробку порвало, піздець, все, <laughs> вибачте мене. То не ведіться на цю обертку. Ці кентаврики, вони, в принципі, провірені временем. А, я ж по мощностях розказав, по цьому розказав, по чому ще по навісці. Тоже розказав, що там перероблювати може треба буде, ну, особливо от на такі двохсотки більше треба буде перероблювати. Ну, коротше, чим більше мототрактор, тим більше гратись. Тут висота плюс-мінус соответствие. Ну, от, покажи, то тут же ж воно нижче об'єктивно стоїть сама за счет колес, ця точка. То, то вище. От, я би приніс плуга <laughs> показати того малого, ну, коротше, топорєво. От, ну, а так, то, що зверху, хлопці, Бог, Бог вам в помощь, як то кажуть. Сидіння, говно, крила надо
Що з ним робити? Оцей, оце от, коротше, ублюдство трохи здвинуть сюди, тому що, бачите, як педаль вплотну до того. В чоботі, в болоті будете сюди ставити ногу, воно буде все время застрявати, будете дерти. Тобто тут під себе його повністю треба зробити. Так само капот. Я зараз просто покажу ту електрику. Поки то китайці, певно, щось вкурили. Нормально, <laughs> дивіться. Ну, прикиньте, ото все зверху. Мало того, що кинуть капот, його <laughs> повідриває. Петліці е, теж, ну, якщо от такого жбурнуть, то капот відірве, я впевнений. Е, електрика це все, оці всі контакти, генератори контакти, воно все одно тут попадає вода під, під, під капот. І то треба по-хорошому все взяти, все взяти, проізолювати, бо закисне і потім буде електрика глючить. Так само, ну, по фарам я не знаю, вони більш-менш зроблені адекватно, але я все одно, от що стосовно електрики, всю передивитися, всю як купити трактор, бо, ну, саме ті датчики, тут теж гірлянда, ну всюди та гірлянда, поняв? Новий рік, бляха, круглогодічний. <laughs> Тільки. От, ну як я, що, люди мають знати, крила ці. Ну, коротше, що по кузову, що капот от я б зробив нормально, якусь цю, ну, щоб воно відкривало нормально, там, може газову пор поставити, ну, там, гулять та гулять. Крила усилив, сідушку поміняв, е, оці крила теж отут обламає, от вібрації, отут, або отут, бачите, яка сварка? Ось раз, два, три, і зачем заморачуватися, воно на три, <laughs> на три точки. Воно відірве, намотає вам на колесо його. Крило в процесі, в процесі роботи. Причому швидко, поняв? То можна зразу зробити, зварити. Тут такого уголка варить, і тут переварюють, щоб було нормально. Тому що ну, воно зразу, зразу відпаде. Що, що лукають? От тут ці крила, ну таке. <clears throat> Зроби, сідушку поставив би людську. Е, трошки глянув би до рульової машинки, там буває треба її настроїти, бо вона, бачите, гуляє. Сама ось гуляє. Тут таке гуляюче ось, то нормально для таких тракторів, но в принципі тут там треба просто глянути, підтягнути. Ну, коротше, і, і що? Оцю шнягу приніс би. Грузи, обов'язково би кинув груза. Потім, що б я зробив? А якщо там на оранку, да, є такий комплект, як варіант, для переробки на три точки. Він вісім тисяч сто гривень десь, орієнтовно. Наприклад, фрезу оставляємо так, під оранку е, цей комплект, ось чотири болти знімаються, сюди фігачиться той комплект для, е, на трьохточку, ось сюди. Він, воно буде без лому, просто буде трьохточка. І ось циліндром піднімав. І однокорпусного пушка конського, такого типу Полтава, робить один двадцять, один тридцять, такий чорний. Він регулюється, причому і так, і по куту атаки його можна настроїти, навіть не з такими колесами, не треба нічого буде гратися. Во, і таку трьохточку оцю, ще плюс, і того плуга. Комплектно я б не брав, воно то шляпа, а не плуг. От, ну, фрезу рідну. Во, ось що я зробив, і от по мінімуму можете вже їм робити.
І акуратненько. Масліцо мінять вовремя, дивитися за ним. Я теж бачу, мужики, трактор в такому говні, ну, на відео в людей. Хлопці, то не М Т З. Розумієте, що ви можете, ну, умовно кажучи, вшатувати, вшатувати, і до нього <laughs> навіть не дивитися. До нього треба дивитися, бо йому прийде жопа. І М Т З прийде жопа, якщо до нього не дивитися. На цьому прийде жопа швидше, <laughs> набагато швидше. Тому, хлопці, варіанти є. Якщо будете замовляти нас, вам все підкажемо, як, що, до чого і так далі, щоб ви собі реально розуміли, що, що, з чого воно, з чого воно складається, що воно е, собі представляє. Ну, а якщо от у вас десять-двадцять соток, я б все-таки радив взяти сто шістдесятку, отаку Б Н, на посиленій рамі вона буде ваги давати, плюс, і на от таких сім і п'ять колеса ширші. Бачите, трошки десь не дотягнули болти, що воно так грає. І обтяжечку після того, як до вас трактор доїхав, зразу ключики туди, ковдру постелили собі, жилеточку і вже оп-оп-оп входите в режим роботи, як то, <laughs> як то кажуть, поняв? Тому що е, <clears throat> ще який був косяк, один розкажу, що дзвонить людина, каже, в мене тече з-під чулка, от отсюда от тече. От отсюда, тут, бачите, гровера стоять. Ота часть скручена, що з Китаю йде, то не наші рукожопи в даному випадку. А якщо тут гровера не стоять, то послабляється, і тут під прокладки починає сочитися масло. У нас раз так трактор доїхав без масла в коробці, воно все <laughs> витекло по дорозі, людина сварилася. По факту треба просто поставити було гровера, бо буває завтикують. Тому от такі моменти дивіться, і, блін, такі техніки можна попрацювати і п'ять, і сім років, і десять, якщо чесно. І, і там хто буде розказувати, що не робить, ну, зубри сто двадцять з конченою мотоблочною коробкою стоять дрочильня, роблять по, по десять років людей, в кого руки стоять нормально. Ну, якщо у вас руки стоять е, так, що ви хочете вшатати, то візьміть от, з того, візьміть, бляха, <laughs> лунохода того, і його вшатайте, він хоча б вас років п'ять витримає <laughs> ваш, вашої роботи, поки не розвалиться. А це, ну, коротше, якось так, хлопці. Підписуйтесь на канал. І по мототракторцях, по корчах, коротше, набирайте. Ми по корчах знаємо все от і до. Звертайтесь.